Стійте на місці, зрозуміли?
Я стою, не двигаю.
Все, стійте на місці.
Травмат, мою зброю, посвідчення.
От лежить там документи, посвідчення.
Ви слідчо оперативна група?
І винесіть ще оперативну групу.
Буде все слідчо оперативно, тоді збирати. Як це так синій колега ваш махає тут?
І зразу в нього візьміть його на алкотестер теж, на наркотики.
Все візьмемо.
Він показує вашу посвідчення.
Це городділ. Да?
Все, почекай.
Тільки вже везіть його, поки не протверезів, хоча там, мабуть, пару промілів.
Ми не трогаємо. Телефон нормально, ні, тільки знизу. Нормально, спокійно.
Чекай, чекай.
Та ні, ніхто нічого не трогає.
Ніхто нічого не трогає, не переживай.
Ніхто нічого не трогає. Не чіпай. Це ж ми в нього і забрали. Добре, все, тільки зараз просто. Ніхто не чіпає.
Вже такі попутавші пішли.
П'яний, почав махати стволом.
Міліціонер.
Да, конечно, я махал.
Полісмен.
Телефон, будь ласка, віддайте.
Телефон твій там лежить, забирай.
Телефон віддайте. Силу.
Він не.
Подивись, як Паша за цим.
Я вибачаюсь.
Зустрічайте колегу. Колега.
Да, можно уйти? Да я вообще, я левый, блядь. Я потерпел.
Во, вони двоє.